Вибором, вибори міського голови міста Умань, які відбулися двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, на нашу думку, скажімо, були сфальсифіковані на користь нині виконуючого обов'язки міського голови Цебрія Олександра Володимировича. Нашими спостерігачами зафіксовано багато порушень під час голосування на дому, під час підрахунку голосів і зафіксовано те, що було кинуто багато, скажімо, посторонніх бюлетенів. На даний час нашими спостерігачами під, це, підготовлені скарги і подані до територіальної виборчої комісії міста Умані, які повинні розглянути, розглянутися на засіданні комісії, і ми вимагаємо перерахунку голосів буквально на всіх дільницях. Якщо ж міська виборча комісія не, скажімо, прийме наші умови, ми будемо вимушені подати скарги на Це Ве Ка та до суду. Стосовно того, що я привітала Олександра Володимировича Цебрія з перемогою, да, я обіцяла Михайлюк Вікторії, коли давала інтерв'ю, що я привітаю, якщо вдруг мені не вдасться виграти, скажімо, вибори ці будь-якого із кандидатів, хто переможе. Але, судячи з отої ситуації, яка на даний час, та й до того ж, скажімо, що ми все-таки вважаємо, що Олександр Володимирович, ну, недостойний бути міським головою міста Умані. Це людина, скажімо, яка і сфальсифікувала вибори, і перебої з водою, і підняття тарифів на проїзд, і дуже багато різних недоліків, ну і, скажімо, це неправильні методи. Заявляю це відкрито, що я не готова привітати Олександра Володимировича з даною перемогою. Це не перемога.
Е, Тоді як вважаєте, Володимир Борисович Черкаси, от те, що з'явилося повідомлення, що начебто ви вітали, що це таке?
Ну, можливо, те, що в інтерв'ю я давала, що я маю двадцять шостого числа привітати, і ще було на дебатах із Нетягою також нас питали, що ми будемо робити двадцять дев'ятого чи двадцять шостого жовтня. От, е, я обіцяла, що я привітаю переможця. Але так як не було ні офіційних, скажімо, даних по результатам виборів, ну і друге ж питання, знову повторюю, що Олександра Володимировича я не собиралася вітати.
Ірина Григорівна, ще немає офіційних результатів виборів, хто в нас переміг на посаду мера, але проте ваша команда вже заявляє про те, що вибори сфальсифіковано.
Е, Чим ви керуєтеся при цьому? У вас якісь є факти, докази, що у вас є?
Ну, підрахунок паралельний, да, ми вели, але ще, ще раз повторюю про те, що нашим спостерігачам не дали на дільницях передивитися і перерахувати стопки із кандидатами. Да? Багато, на багатьох дільницях зразу бігом попакували, і коли спостерігачі, що дайте ж ми, ми не будемо впливати, да? Дайте ми просто передивимося у ці, скажімо, стопочки бюлетенів. Наскільки там дійсно, скажімо, не лежать інші кандидати, чи то немає там зіпсованих бюлетенів. Тому я ж кажу, ми зараз піднімаємо питання повністю по перерахунку по всіх дільницях, навіть по тих, що я виграла.
Дякую. А скільки ви, ви подали в загальному скарг до Т В К?
Кількість.
М, Точну цифру не скажу, але це більше тридцяти штук.
Дякую.
Дивіться, якщо все так закрутиться, що перерахунок або нічого не дасть, або впливуть якісь інші факти, чи готові ви до перевиборів?
Да.
Тобто
Звичайно, я готова до перевиборів, і я буду і надалі боротися, скажімо. Ну і в крайньому випадку два роки готова працювати в Умані, на благо Умані, для того, щоб все-таки ми взяли перемогу і з гарним відр- відривом. Я впевнена в собі, я зможу бути міським головою.